Троє людей постраждали унаслідок нічних обстрілів у Харкові. Ворожі дрони поцілили по Київському району міста. Було дві хвилі ударів. За даними міської влади, пошкоджені 5 промислових наукових приміщень науково-виробничого підприємства. Також повибивало вікна у багатоповерхівках та двох дитячих садках.
З 2 до 6 години ранку росіяни нанесли 6 ударів по промисловій зоні в Київському районі, влучання по складським приміщенням та типографії. Внаслідок вибухів відбулася пожежа площею в декілька тисяч квадратних метрів. На місці тілесні ушкодження отримали троє осіб. Це три чоловіки від 50 до 60 років. Це співробітники підприємств, які знаходилися на території. У двох з них гостра реакція на стрес, у третього забиття колінного суглоба. Попередньо для удару ворог використав БПЛА «Герань-2».
Четверо людей постраждали через російський удар по Куп'янську на Харківщині. Окупанти обстріляли центр міста з авіації напередодні ввечері, поцілили по житловому кварталу. Влучили у п'ятиповерхівку. За попередніми даними, ворог скинув на Куп'янськ авіабомбу ФАБ-250. Із дрона росіяни ударили по цивільній автівці у Бургунці на Херсонщині. Постраждала жінка. Також із безпілотника опівночі ворожа армія атакувала Антонівку. Травмовані чоловік та жінка, їх госпіталізували. Понад 170 бойових зіткнень за добу зафіксували на фронті. Найбільше ворожих атак на Покровському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Окупанти спробували просунутися на Лиманському напрямку, штурмували на Харківському та Куп'янському, а також на Оріхівському та Гуляйпільському. На Курщині українські військові зупинили два десятки російських атак.
На Торецькому напрямку ворог здійснив 17 атак у районах Кримського, Торецька і в бік Диліївки. На Новопавлівському напрямку сили оборони зупинили 11 атак на позиції наших військ поблизу Костянтинополя і в бік Розливу і Веселого.
Із артилерії та дронами «Камікадзе» росіяни обстріляли Нікопольський район на Дніпропетровщині. Під ворожими ударами опинився Нікополь, Марганецька, Покровська та Мирівська громади. Пошкоджені підприємство, адмінбудівля, два приватні будинки та газогін. Через ворожі обстріли на Запоріжжі знеструмлена високовольтна лінія електропередачі. У частині селища Кушугум немає світла. За добу окупанти атакували 11 населених пунктів області. Із авіації ударили по Гуляйполю, Залізничному, Чарівному та Новодарівці. Із РСЗВ накрили Щербаки та Новоданилівку, гатили також з авіації та запустили понад 250 дронів різної модифікації, пошкоджені приватні будинки та автівки.
У відповідь на пропозицію перемир'я Росія щодня атакує Україну. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він вкотре наголосив, потрібно збільшувати тиск на Росію, щоб змусити російського диктатора Путіна до миру.
Географія та жорстокість російських ударів не просто іноді, а буквально кожного дня, кожної ночі показує, наскільки Путіну плювати на дипломатію. Ми вже кілька тижнів маємо саме американську пропозицію про безумовне припинення вогню. І щодоби фактично у відповідь на цю пропозицію російські дрони, російські бомби, артилерійські обстріли, балістика.
На Заході визнали, що санкції проти п'ятого президента Петра Порошенка політично мотивовані. Про це пише «Економіст». У матеріалі йдеться, що санкції проти Петра Порошенка є частиною підготовки Володимира Зеленського до швидших виборів, можливо, у липні цього року. Саме тому, зазначає видання, влада зачищає політичне поле України, зокрема переслідуючи лідера Європейської солідарності. «Економіст» пише, що у команді Зеленського планують швидко організувати голосування, аби конкуренти не мали часу на кампанію. Видання з посиланням на джерела в українському уряді зазначає, що президент скликав нараду, щоб доручити своїй команді організувати голосування після повного припинення вогню. На думку американців, режим тиші може відбутися до кінця квітня. Американський президент Дональд Трамп обіцяє Володимиру Зеленському, цитую, «великі проблеми, якщо той не підпише угоду про корисні копалини». Глава Білого дому заявив, нібито український лідер хоче відмовитися від домовленостей про надра.
Я бачу, що він намагається відмовитися від угоди щодо рідкоземельних мінералів. І якщо він це зробить, у нього виникнуть проблеми. Великі, великі проблеми.
У п'ятницю Володимир Зеленський повідомив, що Україна отримала новий проєкт угоди від США щодо рідкоземельних металів. За його словами, цей документ повинні оцінити юристи. Президент Зеленський сказав, що розгляне угоду, коли у ній не буде законодавчих загроз для України. На Дніпропетровщині не вщухають пожежі в екосистемах. Більшість займань на відкритих територіях провокують самі мешканці, не дотримуючись правил пожежної безпеки. Тільки протягом минулої доби на Дніпропетровщині рятувальники ліквідували 49 займань сухостою рослинності. Під час пожеж гинуть дрібні тварини та птахи, деякі занесені у Червону книгу. Рятувальники вкотре звертаються до людей не палити сухостої та сміття на відкритих територіях. За навмисний підпал передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.
У Івано-Франківську облаштували будинок сімейного типу для багатодітної родини із Донеччини. Наразі Олег та Альбіна Бойки виховують восьмеро дітей, серед яких двоє біологічні, а інші всиновлені. Будинок вартістю у понад 7 мільйонів придбали за державний кошт. Як живеться родині у новому будинку, показали нашим репортерам.
Нова оселя. В Івано-Франківську облаштували будинок сімейного типу для родини з Донеччини. Наразі Олег та Альбіна Бойки виховують восьмеро дітей, серед яких двоє біологічні. 14-річний Тимур показує свою кімнату. Її розділяє з молодшим братом. Хоч у новий будинок переїхали нещодавно, та хлопець уже облаштував її за власними вподобаннями.
Це моя кімната. Тут сплю я, а тут спить мій старший брат. Ой, молодший брат навіть. Тут він займається уроками, та і я. Тут наші книжки лежать, тут наші речі лежать, тут ми порой спимо, коли гості приїжджають. Ця кімната більш чим була в Донецькій області. Там була дуже маленька і немістима.
Задоволена новою та просторою кімнатою і Марія.
Ще тут така кровать. У мене там в поличках є мої книжки зі школи, ось тут. Ось тут. У мене ще є балкон. Там. Потім у мене тут є м'які іграшки ось.
Дівчинка проживає в родині Бойків уже 4,5 роки. До нової сім'ї, каже, звикла швидко та зі всіма уже подружилася.
Я взагалі не знала, що бувають такі типу, сім'ї, там, де беруть дітей на виховання до 18 років. Я думала, ну, забирають і все, ну, типу, як рідна сім'я буде, але тільки прийомна. От. А потім мене забрали, така приїжджаю, думаю, то дітей, йо-моє. Я була дуже шокована, що стільки дітей є в одній сім'ї. Але я дуже швидко до всіх звикла, всіх запам'ятала.
17 років тому Альбіна Бойко разом з чоловіком облаштували будинок сімейного типу у Слов'янську. З того часу вже виховали 16 дітей. Та через повномасштабну війну у березні 2022-го їм довелося покидати рідне місто і шукати безпечніше.
Ми ще чекали щось, а потім ми вже з чоловіком на двох машинах просто під... Ой, це було жесть. Наташу нашу чуть не затоптали на железній дорогі. Чоловік просто його так от витягував. Це було жахіття. От. Тоді було ще повна сім'я. Тільки двоє хлопців 18 років залишилися з чоловіком, а я поїхала до Німеччини.
Після тривалого перебування за кордоном родина повернулася в Україну та обрала для проживання Івано-Франківськ. Перший час, каже Альбіна, жила на орендованій квартирі. Згодом для зручності винайняли цілий будинок, вартість якого тільки за місяць становила $1000. Та від січня сім'я проживає у власній трьохповерховій оселі.
Нам от громада Надала оцей будинок чудовий, дуже-дуже вдячний. Нарешті нам не потрібно за це <laughs> платити гроші. Саме на головне те, що діти в безпеці, бо діти теж настраждалися.
Це вже не перший будинок сімейного типу, який облаштували на Прикарпатті для проживання внутрішньо переміщених осіб. Його придбали за кошти державної субвенції. Повна вартість становить 7 мільйонів 200 тисяч гривень. Для комфортного проживання дітей тут створені усі умови.
В минулому році за кошти державної субвенції 2024 року було спрямовано на нашу область більше 30 мільйонів і придбано 5 житлових будинків, в одному з якого сьогодні ми з вами знаходимося. Відповідно, всі сім'ї, які в нас сьогодні проживають, вони практично забезпечені житловим приміщенням для подальшого функціонування всіх потреб дітей-сиріт, дітей-вихованців, які у них на вихованні.
Наразі в Івано-Франківській області облаштовано 14 будинків сімейного типу для родин, які переїхали з регіонів, де тривають бойові дії. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все, але більше інформації обов'язково почуєте і побачите у наступному випуску «Репортера» менш ніж за годину.